Всім привіт, любі друзі! Як ви знаєте, мене звати Євген і я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Сьогодні у нас вже разом дванадцяте заняття німецької мови. дванадцяте заняття німецької мови з курсу з нуля до А один разом з Deutwach, який є абсолютно безплатним на платформі YouTube. Сьогодні ми будемо розбирати нову для нас тему – це модальні дієслова. Їх є всього шість, тому вчити буде небагато, проте знати їх потрібно, так як без них німецьку ви не вивчите, а і також тим більше на ній не заговорите. Тому давайте для початку зразу оприділимося, які модальні дієслова існують. І так, перше модальне дієслово – це können – могти. Друге модальне дієслово – mögen – любити, вподобувати. Третє модальне дієслово – dürfen – мати дозвіл. Не путати können і dürfen. Können – це могти в плані фізично або в плані могти щось зробити, мати якусь можливість, а dürfen – це мати на це дозвіл. Наступне дієслово müssen – мусити. Чітко щось мусити. Потім йде sollen – це коли слід щось зробити. Це мусити, проте м'якша форма. Після цього йде wollen – хотіти. А, воля, а, щось хотіти. Чимось так нагадує, да, наше слово воля. Справа в тому, що ці модальні дієслова, вони відмінюються досить дивно. Тобто ми не можемо сказати, до прикладу, що я хочу сказати, я можу, і ми не можемо сказати ich könne. Повинні ми це слово змінити. І для того, щоб сказати я можу, скажемо ich kann. Для того, щоб сказати ти можеш, du kannst. Тут ми беремо цього слово kann і додаємо банально st закінчення. Як ви думаєте, що потрібно зробити для того, щоб сказати він може? Er kann, t, закінчення t, відповідно для er, sie, es. Ну ні. Er, sie, es kann. Він, вона, воно може. Er, sie, es kann. Далі всі ці от модальні дієслова, вони відміняються стандартно по відношенню до звичайних дієслів. Тобто wir können, ihr könnt, да? Ми können, en забрали, додали звичайне t. Все. І sie, sie, вони, ви, können. Вони, ви можете. От, знову ж таки, повернемося до ich, du, er, sie, es, да, до особ однини. Тут в нас от був стандартний якийсь корінь kann. І закінчення додавалося тільки st в формі du. Так буде зі всіма модальними дієсловами. Давайте попробуємо кожне модальне дієслово провідміняти. До прикладу, наступним дієсловом у нас йде mögen – любити. Тут корінь буде змінюватись на mag в особах однини. Тобто, знову ж таки, ми скажемо ich mag, не додаючи ніякого закінчення, du magst, просто закінчення st. Er, sie, es, знову ж таки, ніякого закінчення не додаємо, er, sie, es mag. Ну і в формах множини wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Тобто, знову ж таки, все стандартно по відношенню до звичайних дієслів. Далі у нас йшло дієслово dürfen – мати дозвіл. Тут корінь буде darf.
Знову ж таки, ich darf, du darfst, er sie es darf. Не додали ніякого закінчення в формі ich та er sie es. В du додали S T по стандарту. В особах множини wir dürfen, ihr dürft, sie sie dürfen. Далі. Слово йшло müssen. Müssen йде з умлаутом, буквочка У з умлаутом. Е, проте, якщо ми скажемо я повинен, ich muss. Давайте до вас питання, як ви скажете він повинен? Er muss. Форма не змінюється, корінь залишається той самий. А в формі du, du musst. Так? Е, і та поправочка, дивіться, така, точніше, приміточка. Е, muss закінчиться на дві букви S. І нелогічно додати ще одну S і потім T. Тобто три S, ну воно вже надто багато. Тому musst, да, одна буквочка S пропадає, тому що максимально можна поставити дві буквочки S. Du musst. І далі wir müssen ми мусимо, ihr müsst, ви мусите, sie müssen, вони мусять, sie müssen, ви мусите. Добре, йдемо далі. Sollen. Sollen тут а, немає якоїсь кореневої сильної зміни, тобто корінь залишається той самий, але попри це ми не додаємо ніякого закінчення. Ich soll, du sollst, er sie es soll, не sollt, wir sollen, ihr sollt, sie sie sollen. Чудово. І ще одне слово. А останнє, яке у нас йшло, це було слово wollen – хотіти. В даному випадку wollen, да, змінюється на will, ich will, du willst, er sie es will. Wir wollen, ihr wollt, sie sie wollen. Дивіться, з цього всього нам треба витягнути для себе одне правило. Нам до кожного з модальних дієслів, зараз тут з'явиться табличка, знову ж таки, з цими коренями. До кожного з модальних дієслів нам треба вивчити просто віддільний корінь для першої особи однини, тобто для ich. Наприклад, знову ж таки, якщо це буде können, kann, якщо це буде wollen, will, якщо це буде mögen, mag і так далі. І зрозуміти, що коли ми відмінюємо це от дієслово, модальне, яке, да, одне з цих шести, ми беремо цей корінь і підставляємо за, ну, на місце дієслова в формі ich. Ich mag. Все. Цього вже нам хватає. Якщо ми хочемо провідміняти його по відношенню до du, ми просто додаємо ще й S T закінчення. Du magst, до прикладу. Якщо це форма R S S, ми знову ж таки просто беремо цей корінь і нічого не додаємо як закінчення. R S mag. Все. Но в множині, тобто wir, ihr, sie, sie, ми просто це дієслово відміняємо як звичайне дієслово, наприклад, gehen, machen, kaufen і так далі. А? Mögen, wir mögen. Ihr mögt, sie, sie mögen.
Чудово. А в формі множини ми ці дієслова просто відміняємо по стандарту, так, так як і звичайні дієслова. До, до прикладу, kaufen, gehen, machen і так далі. Тобто wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen. Тобто ми просто поставили відповідне закінчення. Хто ще не знає, як ставити закінчення, відеоролик про це в нас вже є на каналі, тому можете прийти і подивитися. Це відеоролик про звичайні е, дієслова. Добре. Тепер давайте подивимося, як будується речення з таким дієсловом. Адже коли ми говоримо «я можу», зазвичай ми говоримо «я можу» і щось зробити. Тобто буде у нас ще додаткове друге дієслово. І це не буде так, як в нас в українській мові. До прикладу, я можу піти зараз погуляти. До прикладу, да? Ми сказали модальне дієслово, можу, потім піти, друге дієслово. В німецькій мові так не працює. Структура речення буде така. Ми спочатку ставимо суб'єкт, тобто хто виконує дію, я. Далі модальне дієслово, обов'язково на другій позиції тепер буде модальне дієслово, mögen, dürfen, sollen, wollen, können, müssen і так далі. А після нього вже йде саме наповнення речення, тобто там час виконання дії, як дія виконувалася і так далі. Ми зараз це подивимося. І на останній позиції завжди буде йти друге дієслово. На останній позиції, саме перед точкою. І це дієслово буде не провідмінюваним, тобто воно буде в інфінітивній своїй складовій. Повністю в інфінітиві. Якщо це буде gehen, ми скажемо gehen, і не gehe, не geht, не ніяк по-іншому. Тобто ми залишимо gehen. Давайте скажемо, я можу зараз піти. Ich, далі модальне дієслово kann, да, ми провідміняли по відношенню до форми ich. Ich kann зараз. Jetzt. І останнє дієслово завжди буде не модальне, так? Gehen. Ich kann jetzt gehen. Я зараз можу піти. Добре. А тепер давайте скажемо, він хоче купити, до прикладу, комп'ютер. Der Computer, комп'ютер. Er will den Computer kaufen. Знову ж таки, бачите, тут комп'ютер став в акузативі. Хто не знає, як акузатив використовує, знову ж таки, відео на каналі. Що він хоче купити кого що, отже, акузатив. Er will den Computer kaufen. Він хоче купити комп'ютер. Знову ж таки, kaufen в кінці речення не провідмінюване. Ще одне. Ми хочемо піти в кафе. Wir, відмінюємо дієслово wollen. Wir wollen, так і залишається. In das Café gehen. Ми хочемо піти в кафе. Чудово! Нам подобається гуляти. Дослівно, ми любимо гуляти. Wir mögen. І гуляти spazieren. Wir mögen spazieren. Дуже добре. Я повинен прибратись в кімнаті. Дослівно, да, в німецькому це буде «я повинен прибрати кімнату». Прибирати aufräumen. Ich muss das Zimmer aufräumen. Я повинен прибрати кімнату. Для тих, хто не знає слово aufräumen, якщо можете його не вчити, так як це роздільне дієслово, і це наша наступна тема. Ich muss das Zimmer aufräumen. Знову ж таки, дієслово пішло в кінець.
Добре. Е, тобі слід купити для нього подарунок. Du, дальше, du sollst, та, так як оце от слід, це по факту мусиш, але м'яка форма. Du sollst für ihn das Geschenk kaufen. Du sollst für ihn das Geschenk kaufen. Für ihn – це знову ж таки акузатив, тому хто не знає, переходьте, дивіться. Добре, друзі, розглянули ми це на таких коротеньких прикладах. Це відео мало бути максимально коротким, щоб чітко в маленьких коротких форматах помістити для вас максимально корисну інформацію. Хто бажає попрактикуватися, переходьте на платформу Deutwach Individual, там вже є всі завдання для модальних дієслів і для вашої практики. Також там є тексти для прочитання від рівня А один до Б два, всі слова, які потрібно знати, знову ж таки, від рівня А один, точніше від нуля до Б два. Е, також там будуть скоро вигружені аудіо для тренування вашого слухання і багато інших бенефітів, які допоможуть вам вивчати німецьку мову. Якщо бажаєте, то зараз платформа діє під знижкою мінус п'ятдесят відсотків, тому переходьте, купуйте і е, з задоволенням так вивчайте німецьку мову. А в цілому це все. На цьому відео ми закінчуємо і надіюсь, вам все сподобалось. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та підписку на цей канал.